Любі мої, всім привіт! Я щиро дякую за те, що ви практикуєте разом зі мною. Мені дуже приємно. Сьогодні для вас підготувала м'яку тягучу практику, тому бажаю просто розслабитись та насолоджуватися своїм тілом та його можливостями. Сідаєте зручно, ноги схрестили перед собою, робите глибокий вдих, можете прикрити очі. Піднімаєте повільно голову вгору, сильно не закидаючи, з видихом м'яко підборіддя до надяремної впадини. Глибокий вдих, м'яко піднімаєте голову, з видихом опускаєте сильно голову, не закидаєте назад. Вдих, це важливо. М'який видих. Вдих, відчувайте передню частину шиї. На видих відчувайте задню частину шиї, можливо, навіть зону між лопатками. Вдих. І з видихом повернули голову до правого плеча. І з вдихом до лівого. Глибокий видих, м'який до правого. Вдих до лівого. Видих до правого. Вдих до лівого. Дуже м'яко проживаєте рух, повернули погляд перед собою. Тепер праве вухо до правого плеча, ліве вухо до лівого плеча. М'яко дихаєте без затримки, праве вухо і нахил вліво. На вдих повернулися і плечі назад. Два, три, чотири. І вперед. Два, три, чотири. Руки піднімаєте вгору, погляд в стелю. З видихом нахил вправо. Глибокий вдих в ліві ребра. Видих в праві. І ще один вдих. М'який видих. На вдих руки вгору, погляд в стелю. З видихом в протилежну сторону нахил. Глибокий вдих в праві ребра. Видих м'який в ліві. Відчуваєте, як лівий бік скорочується. Глибокий вдих. М'який видих. На вдих руки вгору. І з видихом скручування до правого коліна дивитеся за праве плече. Дуже обережно з ротацією, тому по відчуттям м'яко. Дихаєте максимально глибоко.
Видих, плечі від вух, шия довга. На вдих руки піднімаєте вгору, проживаючи кожен рух скручування в іншу сторону. Подивилися за ліве плече. Таз лишається на місці, коліна опущені, глибоко дихаєте, плечі від вух, шия довга. Відслідковуєте ваше дихання, в скручуванні трішки тяжче стає це робити, але робите дуже обережно та м'яко. Глибокий вдих. Руки піднімаєте вгору. І з видихом опускаєте руки перед собою. М'яко нахиляєте корпус, сідниці залишаються на підлозі. Плечі від вух, спина рівна, не округляєте. Глибокий вдих в зону між лопатками. Видих в крижу, в сідниці, в кульшові суглоби. Вдих в поперек, ніби штовхаєте попереком стіну позаду. І з видихом переходите вперед на положення долоні коліна. Починаємо м'яко опускатися вниз, руки вивели вперед, поклали лоб на килимок. Вугол дев'яносто градусів зберігаєте в ногах, щоб навантаження на колінні чашечки було невелике. Глибокий вдих в спину, видих в руки, максимально розслабляєте зону під руками, слідкуєте за станом плечей. І на вдих м'яко руки підставляєте під плечові суглоби і з видихом округляєте спину, погляд на пупок, лобкову кісточку до лоба штовхнули. Глибокий вдих в спину, хребтом ніби штовхаєте стелю. З видихом ще доокругляйтеся, лопатки розійшлися подалі одна від одної, голова та шия розслаблені, руки та ноги сильні. Спина розслабляється, ще один глибокий вдих. І з видихом м'яко переходите вперед на живіт. Виконуєте позу сфінкса, ноги можете розвести на ширину тазу, лікті під плечовими суглобами, дев'яносто градусів в плечовій кісті та передпліччі. М'яко вдихаєте і нижні ребра витягуєте ніби вперед туди до передньої стіни. Ноги ставите на пальці і можете припідняти коліна, якщо немає дискомфорту в попереку. Якщо є дискомфорт в попереку, ноги залишаються, як і були на підйомах. Повільно сходите з даного положення, долоні переводите під плечові суглоби, І м'яко кішечкою переходите назад по килимку. Сідниці до п'яток, ноги на підйомах. Залишилися в позі зайця. Дихаєте в зону крижі, попереку, де є відчуття. Якщо їх немає, спробуйте просто розслабитись та насолодитися процесом. Глибокий, м'який, розслаблюючий вдих. Починаєте потрошку підійматися, сідниці на п'ятках. Видихаєте, підіймаєтеся. Зараз вперед праву ногу переводите. І м'яко опускаєте таз вниз. Руки в намасте, слідкуйте, щоб задня нога стояла на пальцях. Зменшити навантаження на коліно потрібно. Глибоко дихаєте, звертаєте увагу на клубопоперековий м'яз лівої ноги. Йому зараз дуже приємно, хоча відчуття можуть говорити про інше. Але після ви мені подякуєте. Глибоко дихаєте, плечі від вух, лопатки з'єднали, нижні ребра подалі від пупка. І з видихом руки опускаєте вниз на передпліччя. Залишаєтеся в цьому положенні. М'яко намагаєтеся розслабитися, глибоко дихати, відчувати особливо клубопоперекові лівої ноги. Звичайно, звертати увагу на праву ногу. Глибоко дихаєте. Спина максимально рівна. Далі м'яко, повільно, на глибокий вдих починаєте підніматись на прямі руки. І правою рукою повертаєте по півколу і хапаєте себе за ліву ступню. В цьому положенні намагаєтеся доопустити таз вниз. Якщо складно це робити, можете сідниці під... направити до п'ятки і вже потім опустити таз вниз, або ж скористатися ременем для йоги. Глибоко дихаєте, без болю, в м'яке приємне розслаблення. І на глибокий вдих правою рукою по півколу повертаєтеся у вихідне положення та переходите в положення зайця сідницями на п'ятки, витягуєте руки вперед. Спробуйте розслабити крижі, поперек, зону під руками, свій розум глибоким приємним диханням.
М'який глибокий вдих, підіймаєтеся і тепер вперед ставите ліву ногу і повторюємо все на ліву ногу. Руки перед собою, долоні склали, глибоко дихаєте, опускаєте таз вниз, коліно чітко над п'ятками лівої ноги. Відчуваєте клубок поперекової правої ноги, слідкуєте за тим, щоб не виникало болю, має бути вам комфортно. Якщо є деякий дискомфорт, головне без різкого болю. Робите глибокий вдих і з м'яким видихом опускаєтеся вниз на передпліччя. Якщо комусь дуже складно на передпліччя, підзгинайте лікті або взагалі залишайтесь на прямих руках. Залишайтеся в даному положенні, витягуєте спину, вона має бути прямою, намагайтесь ніби прогнутись в попереку. Ноги сильні, слідкуйте, щоб всі десять пальців стояли на підлозі і правої, і лівої ноги. Глибокий вдих. Повільно підіймаєтесь на прямі руки і тепер лівою рукою по півколу берете праву ступню до себе. Таз опускаєте вниз, намагаєтеся відчути приємне розслаблення. Ця вправа вам дуже сподобається, особливо для м'язів передньої частини ніг. Навіть після практики ви відчуєте приємну легкість. Хоча на початку це буде дискомфорт. Повертаємося у вихідне положення. Знову опускаєтеся в позу зайця і м'яко розслабляєтеся. Слідкуєте за тим, що відбувається з вашими сідницями, крижею, попереком, спиною, зоною між лопатками. Шия, голова розслаблені, руки витягуються вперед, зона під руками теж розслабляється. Відчуття, ніби ви заснули в даному положенні і максимально розслабилися. На глибокий вдих повільно округлою спиною піднімаєтесь. Плечі назад, лопатки з'єднали, піднялися на коліна, сіли сідницями на п'ятки. Пальці стоять всі десять на підлозі, руки зібрали вгорі в ліктях так, щоб вуха не притискалися і голова теж не притискалася. Максимально рівна спина, пупком підтримуємо баланс, знімаємо напругу з поперекової зони, направляємо увагу в ступні. Глибоко дихаємо.
Руки піднімаємо вгору, дивимося в стелю і на видих опускаєте руки позаду себе. Це для тих, хто може таке виконати. Хто не може виконати, продовжуєте далі попереднє виконувати. Зараз максимально відчуваєте чотирьохголові м'язи, таз подаєте вперед, лобкову кісточку теж намагаєтесь прокрутити, лопатки з'єднані і повертаєтеся назад. Переходите в положення з сідницями на підлозі, ноги випрямляєте перед собою. Руками можете сідничні м'язи прибрати для зручності сидіння. На вдих руки піднімаєте вгору і залишаєтеся в даному положенні. Слідкуйте про дев'яносто градусів, які я завжди говорю, між передньою частиною ніг та животом. Кому складно, округлюється спина, підзгинайте коліна, глибоко дихаєте. М'яко видихаєте. На вдих подивилися в стелю, витягнулися. І ще потихеньку нахилилися вперед. Зовсім потихеньку, розслаблюючи плечі від вух, спина рівна. Особливо у тих, як і в мене, є проблеми серйозні зі спиною, з нахилами дуже обережно. Головна задача виконувати це м'яко, з любов'ю до себе, бо саме це я пропагую в своїх практиках, в коротких тренуваннях. І такими маленькими кроками ми або відновлюємося, або покращимо якість нашого життя. Робите далі глибокий вдих, повільно підіймаєтеся, руки вгору. І з видихом руки позаду себе опустили пальцями до сідниць. Виконуєте позу стола, вдих, піднялись. На видих залишилися в паузі. Тримаєте сильні ноги, сідниці. Коліна вперед тягнуться, рівновага між руками та ногами п'ятдесят на п'ятдесят, погляд перед собою. Глибоко дихаєте. І з видихом м'яко опускаєтеся вниз. Далі ноги розводите широко, сідничні м'язи можете знову прибрати руками, руки вгору вдих. І з видихом м'яко опускаєтеся вниз. Уявіть, що ваші ступні ніби розкривають двері або давлять в стіни. Вони у вас сильні, включені. Крила тазу прокручуються вниз, плечі від вух, підборіддя до горла, лікті чітко під плечовими суглобами, глибокий вдих.
Видих. Далі м'яко глибоко вдихаємо, починаємо підійматися, руки вгору, нижні ребра вільні. І з видихом збираєте ноги, перехрещуєте перед собою, відштовхуєтеся вперед лобковою кісточкою, лопатки з'єднані, грудний відділ максимально відкритий, пальці рук по напрямку до ніг, погляд перед собою в діагоналі, голову можна прогнути назад, але обережно шиєю, і повертаємося у вихідне положення. Зараз переходимо на положення лежачи на спині. Повільно хребець за хребцем кладете на килимок, ви берете пальцями рук за великі пальці ніг і виконуємо позу щасливої дитини. Приємне далі в нашій практиці. Якщо є бажання, ви можете вправо-вліво похитатися. Якщо все окей, залишаєтеся в даному положенні і м'яко дихаєте животом. Дана практика була створена для того, щоб зняти стрес, розслабити тіло, відчути його, м'яко продихати глибоко, з'єднати фізичне, ментальне, психічне, відчути спокій, гармонію та наповнення. Повертайте ноги в бадхіканасану, м'яко опускаєте поперекову зону і в даному положенні намагаєтеся розслабитися. Не потрібно ні за чим гнатися, лежите так, як комфортно вам, можете підкласти плед чи подушку, вкритися і отримувати задоволення від того, що ви запустили життєвий процес у вашому прекрасному тілі. Любі мої, ну а я буду завершувати. Я дуже дякую за те, що ви підписуєтесь та практикуєте разом зі мною. Це надихає мене творити для вас ще більше. До скорої зустрічі!